Людмила занепокоєно подивилася на Вікторію і зітхнула. «Вікуся, ти вся гориш. Що сталося? Ти в порядку?» Запитала вона, а потім різко присвиснула, озираючись. «Та ну, не може бути. Ти що, серйозно сохнеш за нашим головним лікарем? Ти здуріла. Він же самозакоханий, як кіт». Віка ледь не розплакалася від цих слів. «Де ти бачила самозакоханих котів?» Спробувала вона захистити свою приховану симпатію. Людмила не зупинялася. «Вік, ти ж прекрасно розумієш, про що я. Це те ж саме, що закохатися в якогось Майкла Джексона. Де він і де ти». Віка образливо відвернулася, намагаючись придушити свої емоції. «Та ні в кого я не закохана!» – відгукнулася вона з нотками обурення. «Звісно, звісно», – усміхнулася Людмила. «Тобі вже майже двадцять п'ять, а ти все мрієш про недосяжне». Віка відвернулася, відчуваючи, як у неї стислося серце. Вона не розуміла, як Людка могла здогадатися про те, що кожного разу, коли вона бачить Романа Олексійовича, їй стає не по собі. Але Людмила навіть уявити не могла, наскільки все це було глибшим. Справа була в тому, що Вікторія і Роман колись жили в одному дворі. Їй було всього тринадцять, коли вона зрозуміла, що хлопець із будинку напроти став для неї всім. Він про це не знав і, звісно, не звертав на неї жодної уваги. Йому тоді було вже двадцять. Віка, хоч і була з заможньої родини, відчувала себе для нього невидимою. Її скромність і юний вік тільки посилювали цю ситуацію. Для Роми вона була частиною компанії підлітків, яких він іноді презирливо називав дрібнотою. Коли сім'я Романа переїхала, життя Вікторії різко змінилося. Батько помер від серцевого нападу, а мати занурилася в депресію і знайшла втіху в алкоголі. Їм довелося продати квартиру й переїхати в скромніше житло. Згодом мати перестала пити, але здоров'я її було підірване. Тепер вона майже не ходила і часто хворіла. Віка навчалася заочно й намагалася підтримувати сім'ю. Хоча мізерної пенсії матері по інвалідності ледь вистачало на життя. Коли Вікторія знайшла роботу санітаркою в морзі, вона відчула полегшення. Тут платили більше, ніж в інших відділеннях, та й іноді родичі померлих давали їй гроші. Віка вже давно забула про Романа. Минуло багато років, і життя змусило її зосередитися на інших речах.
Але все змінилося, коли вона знову зустріла його в лікарні. Він став новим головним лікарем. Дитяча закоханість накрила її з новою силою, хоч вона всіляко намагалася приховувати свої почуття. Зітхнувши, Віка провела поглядом Людмилу, що пішла по своїх справах, але на душі стало ще важче. Вона чудово знала свою подругу. Та не прогавить нагоди рознести чутки по лікарні. А тим часом перед Новим роком у морзі панувала незвична тиша. Віка так і не змогла звикнути до своєї роботи, хоч і навчилася контролювати емоції. Іноді їй доводилося виходити на вулицю, щоб хоч трохи подихати свіжим повітрям. Ось і зараз вона стояла, притулившись до дверей, коли раптом почула знайомий голос. Віка завмерла, тиснулась в двері, щоб її не помітили. Роман розмовляв по телефону, і його голос звучав роздратовано. «Як це ти не можеш прийти? Ти ж сама наполягала, щоб усі на корпоративі були парами». Після короткої паузи Роман знову заговорив. Його тон став ще різкішим. «Ага, втомилася, кажеш? А на які гроші ти хочеш їхати? Ні, я тобі грошей не дам». Він сердито вилаявся, і Віка, почувши, як його кроки віддаляються, нарешті змогла спокійно видихнути. Вони вже перетиналися в лікарні, але Роман її не впізнав. З його боку це була просто байдужа зустріч поглядів, а у Вікторії в той момент серце ледь не вискочило. Воно калатало так сильно, що здавалося, ось-ось вистрибне з грудей. А Роман тим часом продовжував іти до своєї машини, все ще тихо лаючись, закінчуючи розмову. Роман не очікував, що Марія ось так його кине. Він навіть не встиг отримати підвищення, на яке так сподівався, адже Марія була дочкою впливового чиновника у сфері охорони здоров'я. Але нічого, подивимось ще, на чиєму боці буде удача. Роман добре знав собі ціну. Звісно, Марія була далеко не єдиною в його житті. Він зраджував їй без докорів сумління, бо був упевнений, що й вона поводиться так само. Наступного дня Роман обдзвонив усіх своїх знайомих, але дійшов до невтішного висновку, що піти на свято йому немає з ким. Жодна з його жінок не цікавилася корпоративом у компанії нудних лікарів та їхніх товстих дружин. Але осоромитися не можна було.
Він сам багато займався організацією цього торжества, присвяченого ювілею лікарні. З іншого боку, байдуже з ким піти. Головне виступити, трохи побути й можна піти, відпочити десь у нормальному місці. Він рішуче відкрив двері приймальні. «Галя, зайди». Секретарка вже через секунду стояла перед ним із блокнотом у руці та олівцем на поготові. «Галь, ну чого ти як солдат? Присядь, у мене до тебе неофіційна розмова». Галина здивовано поглянула на нього, але присіла. «Галь, розумієш, у мене виникла велика проблема. Я ж сам вирішив, що всі мають прийти парами, а мені йти нема з ким. Мої знайомі не особливо хочуть святкувати з колективом лікарні. Ти мене завжди виручаєш, не могла б ти піти зі мною? Чи в тебе вже є хтось на прикметі?» «Не можу, Романе Олексійовичу, пробачте, я ж виходжу заміж, а мій наречений працює на швидкій, тож ми підемо разом». Роман зітхнув. Вирішити проблему швидко не вдалося. Не можна кликати когось іншого, можуть подумати не те, що потрібно. Галя хитро посміхнулася і нахилилася до нього. «Романе Олексійовичу, мені здається, я можу вам допомогти». «Та невже? І яким же чином? Знайдеш мені когось? Але ж ти розумієш, що цей хтось мені потім не потрібен. Цікаво, хто ж погодиться зіграти таку роль?» Вона й не гратиме. Вона щиро віритиме, що вона принцеса. Галь, не тягни. Галина заговорила. Поки вона пояснювала, Роман Олексійович здивовано дивився на неї, а потім розсміявся. Ти серйозно? В мене закохана санітарка з моргу? А що? Цікава ідея. Всі посміємося. Галя кивнула. Ви ж розумієте, нікому не цікаво, що вона там собі відчуватиме. Роман постукав пальцями по столу. Якщо чесно, все це виглядатиме не дуже красиво, зате весело. Давненько в мене не було таких дурочок. А що, якщо вона нічого так, можна буде продовжити вечір, а зранку сказати їй до побачення. Галина, здається, зрозуміла, що начальник уже у своїх думках далеко, і тихо вийшла. Чим більше Роман думав про цю ідею, тим більше вона йому подобалася. Хотілося веселощів і розваг. Хотілося на комусь витерти ноги, як його колишня витерла об нього. Роман вирішив не зволікати з цікавою ідеєю. Наступного дня, ближче до вечора, він вирушив до моргу. «Вікуся, дивись, твій іде», – сказала колега. Віка впустила швабру, але тут же її підняла.
Він не мій, відповіла вона. Люд, ну не кажи дурниць. Більше вона нічого не встигла сказати. Добрий день, дівчата красуні, привітався Роман. Людмила відповіла швидко, а Віка лише злякано мовчала. Вона навіть не змогла кивнути. Ну, розповідайте, як у вас справи? Може, щось потрібно? Вони трохи поговорили, і Роман попрощався. А потім уже біля дверей обернувся. Ну, на святкування ювілею збираєтеся? Запитав він. Я на чергуванні, зітхнула Людмила. Роман перевів погляд на Віку. А ви? Дівчина знизала плечима. Ні, не збираюся. Та й піти мені нема з ким, там же тільки парами. Роман раптом посміхнувся. Він повернувся назад. Як це так? Така красива дівчина і нема з ким піти. Віка почервоніла і знизала плечима. Роман задумався, а потім подивився їй в очі. А може, складете мені компанію? Я теж сам і мені нема з ким піти. Вікторія з подивом глянула на начальника. З вами? Ви жартуєте? Чому? Ні, повеселимося. Така красива дівчина не повинна лише про роботу думати. Віка розгублено поглянула на Людку, і та закліпала руками. Погоджуйся! Коли ще буде такий шанс? А через два дні напередодні корпоратива Віка тихенько плакала у своїй кімнаті. Сьогодні вона заскочила в лікарню, щоб запитати у Романа Олексійовича, о котрій їй бути готовою. Але біля кабінету почула, як він зі сміхом говорить по телефону, розповідаючи про свої плани на вечір, які безпосередньо стосувалися її. Вона не змогла відразу піти. Вислухала, як він називає її дурепою, страшною, тупою, і як Роман, можливо, вночі її ощасливить. Йому не буде важко це зробити, адже Віка осоромиться, а він її просто втішить. Вона побігла, не розбираючи дороги. Лише коли трохи змогла заспокоїтися, з'явився й сам Роман. «Вікторія, ми не домовилися, коли за вами заїхати». Вона підняла голову. «Я сама приїду, не треба хвилюватися». «Ну дивіться, а то мені не складно». Віка вткнула голову в подушку. Яка ж вона дурна. Людка потім розповіла їй, що вся лікарня сміється в передчутті цікавого видовища. «Віка, донечко, чого ти тут у темряві?» Засвітилося яскраве світло. Вона зрозуміла, що сліди сліз приховати не вдасться. «Ти плакала? Вікуся, що трапилося?»
Мама, тяжко спираючись на паличку, дійшла до її ліжка. Сіла, обняла Віку, і та не витримала, заридала. Ось, значить, як. Віка здивовано глянула на маму. Дуже давно вона не чула в її голосі металевих ноток. Напевно, це було вперше після смерті батька. Значить, якийсь хлющ вирішив посміятися над моєю донькою? Мама, це не хлющ, це Роман. Так хоч Василь. Кажеш, всі чекають твого сорому. Хочуть посміятися. Ну що ж, ми не повинні позбавляти видовища тих, хто їх просить. Підемо до мене в кімнату. Віка здивовано дивилася, як мама дістала з шафи якусь дивну коробочку. Раніше вона її не бачила. Ось, це мій найпотаємніший запас. Взагалі тут якби тобі на придане, але зараз вони нам потрібні більше. Мати відкрила коробочку, і Віка ахнула. Там були пачки зелених грошей. Так, давай визначимося, в чому і як ти підеш. На ганок ресторану вийшли всі, хто знав, що сьогодні парою головного лікаря буде санітарка з моргу. Багато з них навіть жодного разу її не бачили, але з нетерпінням очікували веселощів. Як ця дурепа могла погодитися на таке? Їй, по ідеї, взагалі не варто було з'являтися в ресторані. Хоча всім було цікаво подивитися на сукню в квіточку і бабусині туфлі. Хтось сміявся, хтось перешиптувався, описуючи те, що має от-от відбутися. Вона ж і не зрозуміє, що щось не так. Прийме наше захоплення за чисту монету, Роман Олексійович усміхнувся. Що ще може підняти його авторитет? Звичайно, після цього вечора всі будуть ним захоплюватися. Через свій молодий вік його не дуже то серйозно сприймали на такій посаді. Але тепер усе буде по-іншому. До ресторану під'їхав чорний позашляховик. З-за керма вийшов чоловік, який допоміг дамі вибратися. Роман невільно залюбки спостерігав за ними. Ось де порода, де гроші і краса, а йому доводиться витрачати час на санітарок. Хоча ця дамочка, напевно, могла його відшити відразу. Люди, які трохи пожвавились, одразу ж знову відвернулися. Це не те, кого вони чекали. Правда, чоловіки тихенько від своїх жінок все-таки підглядали за гостями ресторану. Молода жінка підійшла і зупинилася поруч з Романом.
Романе Олексійовичу, я не запізнилася? Головний лікар ковтнув. Потім ще раз. Навколо запанувала мертва тиша. Вікторія? Ви мене не впізнали? Очі Вікторії звузилися, і в них промайнуло щось холодне. Втім, я не здивована. Людину, у якої тільки своє відображення, інші не цікавлять. Ви ж так і не згадали про мене? Але ж ми жили в одному дворі. Я ще тоді була в вас закохана. Роман мовчав. Він ніяк не міг щось сказати. Зараз згадував, що була дівчинка, яка постійно крутиться під ногами і дивилася на нього з захопленням. Як же він любив її принижувати! Вікторія, хіба я міг вас впізнати? Ви така... Вікторія усміхнулась краєчком губ. Яка? Вечір був у розпалі. Розіграш, сором, все разом, все вийшло. От тільки в зовсім інший бік. Роман, як побита собака, йшов слідом за Вікою. Морщився, як від зубного болю, коли вона танцювала з кимось іншим, а з кимось навіть у бійку хотів кинутися. Але коли вечір підійшов до кінця, сказав їй: «Сподіваюся, ми продовжимо? Сподіваюся, ми продовжимо сьогоднішній вечір?» Музика вже затихла, і люди навколо прислухалися до їхньої розмови. Віка усміхнулася. «Звичайно, тільки поокремо, але... Знаєш, Романе, я так рада, що ти запросив мене сюди в якості клоуна. Мені ця дитяча закоханість заважала жити. А тепер, коли я знаю, який ти, любити тебе я більше не можу. Я вільна. Дякую». Віка пішла до виходу. Роман так і залишився стояти на місці. Люди обходили його, але ніхто навіть не спробував його втішити. Дякую, друзі, за увагу. Напишіть, що ви думаєте про цю історію. Також ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємося у наступній історії.